Преблагословенного, чудового, дай Боже, сильного дня четверга. Живемо, тішимося одні одним. Мушу ловити якийсь аж момент у перерві, коли знімати відео між усякими пунктами програми тут на реколекціях, бо <laughs> сьогодні сміявся з себе, не мав часу нігті постригти, уявляєте, подивився, що якісь нігті страшно перерослі, ніколи їх постригти. Ще треба буде зараз третє постригти. Один мій друг тепер підкреслив у діловому, що поза як нас тепер є семеро, то нам, якщо стригти нігті, то треба стригти одразу 140 нігтів за раз. Коротше, ціла пачка. Але сьогодні не про це. Дивимося, що так протягом року, коли є школа, коли вже є така більша рутина, вдається відтворити протягом року з дітьми, то не завжди їх можна заангажувати до якоїсь праці ручної, тобто до якогось рукоділля. А тут вони паралельно біля дорослих, бо є десь біля 70 учасників дорослих, то паралельно є табір для дітей, і з ними працюють аніматори, і кожен день у них є якісь майстер-класи, щось ліплять, випалюють, навіть свічки робили, там, коротше, такі всякі, всякі інструменти, всяке рукоділля, о, хендмейд. І я дивлюся, сьогодні якось так підкреслив собі, майже кожного дня, а то й два рази на день прибігає то Василь, то Андрій, то Данило, то Анна Марія. І покаже: дивися, татку, ми щось зліпили, там такі термоіграшки, що складаєш пазлики, а потім праскою запрасуєш, і воно зліплюється, і таке, і сяке, і свічки, і ще щось там, і аплікації, і такі всякі речі роблять. І ти вже думаєш собі, і так замало часу проводиш тепер з дітьми цими днями, то й похвалиш, підкреслиш, погладиш по голові, скажеш молодець. І він побіг, і <laughs> враження складається, що побіг швиденько робити наступний якийсь виріб, аби наступну зробити демонстрацію для тата, для мами і отримати наступну порцію похвали. І так, можливо, воно часом може бути штучне з нашої сторони, бо не все аж дуже в захваті будеш від якоїсь там машинки чергової чи сердечка, зробленого з парафіну. Але разом з тим це цікава ідея для нас, от що дає заохочення. Ми неодноразово вже чули і неодноразово з вами говорили про це, що психологи заохочують тоді, коли ти не можеш зробити якусь справу, або коли тебе не тягне взагалі до якихось рішень, до якихось дій, то почни робити маленькі справи. То, власне, наші ці кіндери метрові це доказують, що от маленькі справи, коли вони є підкреслені, коли вони є наголошені, обговорені і, так би мовити, завершені, дають мотивацію на те, аби робити інші маленькі справи. А коли вже буде купа маленьких, то робиться це одна велика справа. Стає однією справою немалою або навіть великою.
Тому спробуйте. Слухайте, пригадую вам, що літо йде до завершення, час біжить просто нестерпно. Не знаю, дуже треба швидко жити, аби нажитися. Треба хапати мить, ловити мить. І тому немає часу для того, аби ми занадто впадали в сумніви, чи занадто розбиралися. Пробуємо щось робити. Маленьке. Потім дивишся, якраз вчора говорив з другом, як файно є, коли ти кожного дня твориш невелику медитацію над Словом Божим, розважання над Словом Божим, то за місяць тих розважань назбирується 30-40, а то й більше. І вже мало того, коли ти не розважаєш, то ти маєш спрагу. Коли твориш молитву невелику щодень, то за місяць назбирується 30-40 молитв, а то й більше. Ні? І це все цеглинки, цеглинка до цеглинки, і очевидно, чим більше цих цеглинок, чим більше матеріалу, тим щось більше можна змурувати, щось більше можна вибудувати. Тому дякуємо малюкам за ідею. Довго вже говорити не буду, бо треба йти, напевно, дивитися якісь чергові їхні опрацювання чи допрацювання, потішитися з ними, очевидно, і похвалити їх. І то точно буде для них мотивація для того, аби ще щось йти ліпити, різьбити, палити, ламати, ну, в сенсі щось руками творити, а не палити хату. Тому дякуємо за ідею. Робімо маленькі справи, і нехай маленькі справи, назбируючись, творять великі. Дякую, що ви є, будьте благословенні. Майтеся файно і мир вам!